Дідусь Семен Іванович живе один доволі давно. Його дружина померла 6 років тому. У доньок свої родини, так що тата відвідують нечасто. Та останнім часом зовсім перестали їздити. Виявилось, Семен Іванович поставив умову перед доньками. Хто забере його доглядати, тому й квартира дістанеться. Обидві одразу обурились. Квартиру потрібно ділити порівну. У Лариси немає змоги забрати тата до себе, адже в неї діти-школярі, вони непосидючі, тиші у квартирі не буває. Татові в такій обстановці буде дуже незручно жити. Ірина своє доводила, що в неї чоловік не дозволить забрати тата до себе. Хоч квартира і велика, але Ірина слухає свого чоловіка і проти його волі нічого робити не буде. Сестри між собою пересварилися декілька разів, звинувачуючи одна одну в байдужості до рідного тата. Сусіди все те чули і жаліли. Їм було шкода Семена Івановича, допомагали йому купляти продукти та все, що необхідно, адже доньки не хотіли навідуватись до тата, поки він не визначиться, як буде ділити між дітьми квартиру. Бабуся Марія, сусідка Семена Івановича, запропонувала йому заповідати квартиру онукам. Дідусь недовго думав, йому сподобалась така ідея. Син бабусі Марії допоміг Семену Івановичу відвідати нотаріуса, де все чітко прописали, а потім запросив доньок до себе і повідомив про своє рішення. Віднині Семен Іванович не сумує. Онуки відвідують дідуся кожного дня, приносять продукти, гроші беруть у батьків. А ті не відмовляють, нехай діти вчаться допомагати старенькому дідусеві, адже від цього також є користь.